Слава Україні! Розпочалась п'ятсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто п'ять бойових зіткнень. У ніч на дванадцяте жовтня Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Усього зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів. Силами протиповітряної оборони Сил оборони України знищено двадцять вісім дронів «Камікадзе». Загалом ворог завдав два ракетних та сімдесят два авіаційних удари, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Петропавлівка, Піщане Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад десять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області.